На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Просто зараз дізнаємося від Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України, про те, як сьогодні почувалося наше небо. Мої вітання, пане Юрію.
Доброго вечора, вітаю вас.
Передусім, де сьогодні було тривожно, і розкажіть, будь ласка, про прифронтові, я так розумію, передусім області. Ну і на Київщині, десь близько шістнадцятої, саме в області була тривога, така короткострокова, але двічі. Може, розкажете, чому її оголошували?
Власне, тривоги короткострокові тривають не лише на Київщині. Це було і вчора, і позавчора. Є певні ризики, пов'язані із застосуванням певного озброєння. Можливо, виліт літаків тактичної авіації, які можуть теж завдавати ударів. Не лише стратегічна авіація, така як Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят загрожує, так? Є ще літаки Ту двадцять два М три, є загроза ракетної небезпеки, яка може бути ну, на певній дальності, на певній відстані, тому області деякі можуть бути е, оголошена тривога. Ну і так само є інформація від розвідки, що є певна загроза на тому чи іншому напрямку. Тому просто так не оголошується, є певні ризики. От, скажімо, позавчора, так, нас здається, були літаки стратегічної авіації.
Угу.
Вчора вже були літаки носії кінжалів, які покинули Білорусь, три літака, так, ну, відлетіли кудись в Росію. Там. Ну, сьогодні, до речі, була інформація, що один із літаків, ну не цих, що відлетіли, а інший десь в Примор'ї е, зазнав е, аварії. Так, аварія – це коли без жертв, катастрофа – це коли з жертвами. Ну, на жаль, просто аварія, льотчики катапультувались. Власне, але це ще мінус один такий е, літак, який е, може потенційно загрожувати і нам з вами. Ну, вчора збили е, один вертоліт окупантів на Харківському напрямку, повітряні сили, ну також один Б П Л А. Ну плюс Б П Л А ще збивають протиповітряна оборона сухопутних військ, так доволі також ефективно. Загалом авіаційна активність збільшилась останнім часом, спостерігається близько двадцяти до тридцяти літаків у саме прифронтових районах, так, які саме на території мається на увазі окуповані, окупованій. Це Донецька область та на півдні також країни, на Харківщині. Російська авіація завдає ударів керованими авіаційними ракетами, такими як Х п'ятдесят дев'ять, Х тридцять один.
Х п'ятдесят вісім. І, ну, власне, завдають ударів також і штурмовики та Су двадцять п'ять та вертольоти армійської авіації. Ну, зрештою, і наша авіація повітряних сил та армійська авіація щодня б'є по окупантах там, де гаряче, там, де лінія фронту, підтримуючи таким чином дії наземних військ. Це Су, штурмовики Су двадцять п'ять, бомбардувальники Су двадцять чотири, вертольоти Мі двадцять чотири та Мі вісім, які завдають ударів по укріпрайонах, по техніці, по складах, а також винищувачі повітряних сил завдають ударів по е, засобах протиповітряної оборони противника е, проти радіолокаційними ракетами ХАРМ. Ну, власне, власне, така зараз ситуація.
Пане Юрію, ще про калібри у вас хочу розпитати, тому що сьогодні зранку голова Миколаївської обласної військової адміністрації казав про дванадцять калібрів в Чорному морі на одному із носіїв. Яку маєте ви інформацію?
Ну, я ще нещодавно чув про носій е, із восьмома калібрами, решта стоїть десь там в бухтах і так далі.
Угу.
У нас люди дуже сильно множать, всі кораблі сприймають за всі носії калібрів. Е, тут мова йде не про носії, так як і про ті літаки стратегічної авіації, які стоять на Енгельсі. Так? Там може бути десять-двадцять літаків. Питання в тому, скільки ракет вони готові застосувати. Так як Х сто один, скажімо, має дальність ураження, дальність польоту п'ять тисяч п'ятсот кілометрів, так само як калібри дві з половиною тисячі, ну, можуть вони їх запустити як з бухти Севастополя, так і, і, і далі аж за Кримським півостровом, біля, біля Кубані там і так далі.
Угу.
Тому питання в тому, скільки вони мають ракет і скільки готові їх витратити саме з тих носіїв. От, власне, про, по калібрах там в них, ну, ситуація значно гірша, ніж по тих ракетах класу Х, так? Тому що е, щоразу вони застосовують, е, застосовуючи масовані ракетні удари, то відсоток калібрів е, ну, близько двадцяти-двадцяти п'яти від усіх загалом крилатих ракет. От, власне, от така от ситуація.
Про міги з Білорусі, про які ви згадали, дійсно, спочатку про це повідомив білоруський Гаюн, про те, що злет оцих мігів, які були, ну, може, можуть бути носіями, зокрема, ракет «Кінжал», які називають гіперзвуковими, передислокувалися от три літаки на територію Росії. А чи є інформація, що лишилося і які ще маневри були от саме з цими літаками?
Ну, бачите, ви правильно зауважите, гіперзвуки, ми самі писали так, що це гіперзвукові. Ну так, по суті, гіперзвукова, можна будь-яка ракета, яка там летить, там, е, можна вважати, так, чотири тисячі кілометрів на годину і більше. Ну, е, там йде мова про те, що це, ну, як його охрестили вже, кінжал, це той ж самий Іскандер, е, тільки повітряного базування, так, тому що е, літак Міг тридцять один може нести одну таку ракету, піднімається він на висоту понад десять тисяч, ну може до двадцяти тисяч метрів підніматися, і звідти завдає ударів тим самим із повітряним Іскандером, скажімо так, в лапках. Так?
Угу.
І від цього дальність цього повітряного Іскандеру, ну а маємо на увазі кінжал, так, зростає, тому що з наземної платформи він витрачає більше ресурсів для польоту, щоб піднятися вгору, йому треба витрачати відповідно пальне. Так. Вже з повітряного базування ураження збільшується, дальність ураження, таким чином він потрапляє цілі, теж летить точно так само, як і наземний Іскандер-М по балістичній траєкторії на великій швидкості до своєї цілі. Ну, це що стосується тих самих е, кінжалів. Е, перебазувались вони чи не перебазувались, ну це не має такого, знаєте, великого значення.
Угу.
Якщо їм потрібно буде, вони зрештою візьмуть і повернуться туди назад. І для авіації там лічені години переміщення, в принципі, не, не, не відіграють такої вирішальної ролі.
Пане Юрію, давно хотіла запитати, власне, весь цей тиждень так вже вийшло, що ми були, так би мовити, у підвищеній готовності, безумовно, і бойовій готовності, це стосується наших Збройних сил, але і цивільні теж, тому що ми, ми, ми вже чекаємо цього, цієї паршивої традиції від росіян з їхніми ракетними атаками. От що хотіла уточнити, а погода має якесь значення для того, щоб, ну, вони приймали рішення про е, ракетну атаку? Ну, мається на увазі, е, наприклад, низька, сильна хмарність або ж навпаки там сонячна погода. Це може стати фактором для того, щоб, ну, вони ухвалили рішення, що от саме сьогодні?
Ну, це може стати фактором для польотів авіації, зокрема з районів базування. Так, ну вони можуть це все прорахувати, перевести літаки в інший, е, в інший аеродром, де на той час буде погода, злетіти звідти. Ну, якщо цей аеродром здатний приймати такі великі літаки, так, і, і перелетіти в той самий район е, Каспію, так, Північ чи Волгодонськ, чи з іншого району запустити ці ракети.
Угу.
Питання, зрештою, не стоїть. Так, так само, як і для ракет, е, погодні фактори на крилаті ракети особливо не впливають. Їм, їм задається.
А на наше П П О?
П П О бачить їх радіолокаційно, так, будуть впливати погодні умови на е, розрахунки П З Р К, ну, на ті, хто, можливо, візуально знищує ці ракети, хто може, є в нас і такі люди, що можуть десь там із зенітки влучити, були випадки, так.
Угу.
Ну і з П З Р К, зрозуміло, якщо є П З Р К, то людина має встановити візуальний контакт із ціллю і е, бачити її, супроводжувати і випустити ракету, знищити.
Угу.
Ну а на засоби, які можуть радіолокаційно е, їх виявляти, тобто радаром, так, і автоматично вже система бачить і знищувати, то це, ну, не, не особливо впливає.
Ще, пане Юрію, хотіла уточнити, коли в останній раз фіксували заліт шахедів на території України і атаку саме ними?
Так, ну часто питають, це мова йде про тижні, я вже просто не хочу дезінформувати, десь три тижні точно вже пройшло, відколи е, було зафіксовано збиття е, шахед сто тридцять шість або шахед сто тридцять один.
Угу.
Е, ну, очевидно, що або бережуть якусь там кількість, або вже дійсно та перша партія, яка була поставлена, закінчилась, і е, поки що немає таких от поставок з Ірану, які, про які йшла мова, про тисячу сімсот п'ятдесят цих Б П Л А.
І ще, пане Юрію, армія російських моніторингів, тобто людей спеціально навчених, які от сидять і відстежують, що українці пишуть у соцмережах. Ми знаємо, що е, росіяни дуже-дуже відстежують, що ми тут пишемо. А вони е, кожен раз під час атаки особливу увагу приділяють тому, що ми пишемо. Е, як саме моніторять, яка саме інформація їм цікава, для того, щоб знову ж таки глядачам, українцям наголосити на тому, що, будь ласка, стримуйте себе під час е, таких ракетних атак, аби, не дай Боже, не допомагати ворогу. Що саме, на чому вони перш, передусім фокусуються, що вони найбільше відстежують?
Ну, це не просто якісь люди випадкові, яких там призначили моніторити, сидять. Це люди навчені, це люди на зарплаті, на потужній зарплаті, які сидять в дуже облаштованих таких от приміщеннях, кабінетах з величезною кількістю інформаційних систем, потужними інтернет-системами, ну, власне, потужним швидкісним інтернетом, купа моніторів. Не лише моніторять Україну, моніторять весь світ, дивляться, як їхні фейкові інформаційні вкиди впливають на аудиторію у світі, так само в Україні. Все це відстежується, відстежуються коментарі. Кожна група працює, призначена на певному напрямку. Вони впливають не лише не, не на, на те, що вони там відстежують коментарі наші, наші після завдання ударів, які супроводжуються відповідно там засобами повітряної розвідки, агентура все дивиться. Вони, крім того, відстежують, що пишуть. Вдарили по Дніпру, дивляться, що пише мер Дніпра, так, на сторінці. Як реагують на це в коментарях у нього на його сторінці Facebook, що пишуть люди. Телеграм-канал. Ви ж розумієте, кожна людина може написати. І кожна людина пише не завжди те, що хотілося б бачити там, ну, що, що, що не потрібно писати, розумієте? Кожна людина, ну, вони це все відстежують, роблять висновки, дивляться телеграм-канали, звідки були запуски е, ракет протиповітряної оборони, фіксуються місця, де стоїть наше П П О, і це стає вже ударом, особливо в прифронтових місцях, для артилерії, можливо, ворога, для ракет С триста і так далі. І так далі. Це надзвичайно небезпечні речі, які не потрібно людям виставляти бодай у день, день у день, година в годину, хвилина в хвилину, коли це все відбувається. Не завжди отака оперативність, ну не завжди, а абсолютно точно скажу, ніколи така оперативність не буде корисною для Збройних сил, а навпаки буде грати злу скрипку. Тому е, закликаю дійсно цього не робити. І плюс ще щодо цих груп, це очолює ці підрозділи пан Конашенков, який є головою там департаменту того управління, як він там називається, преси, інформації, моніторингу.
Угу.
І от, власне, вони, крім того, вони, армія ботів ця працює, вони на різних мовах. Будь-яке ЗМІ, там, чи це New York Times, чи Washington Post, будь-яка газета, чи інтернет-видання потужне, західне, американське, британське, пише статтю, у них там демократично, відкрито, є коментарі. Як правило, половина коментів від рус, русоботів, які одразу кидають тінь на Україну, чи варто допомагати Україні зброєю, Європа потерпає від е, війни в Україні, платить е, за це великі кошти, платить своїми, своєю економікою і так далі, і так далі.
Угу.
Більшість, навіть більшість у деяких от ЗМІ, це сто відсотків російські боти.
Ну, да, на жаль, ця історія не перший рік, навіть не перше десятиліття з боку Росії відбувається. До речі, про іноземну допомогу у нас є запитання від гостей, від наших глядачів у чатах. Чи готові українські ППОшники працювати на Patriot? От прям так, сходу. Ми ж знаємо, що надання цієї системи протиповітряної оборони дуже потужне. І зараз вже чим далі, тим активніше оговорюється в чим далі, тим вищих кабінетах. А щодо наших е, Збройних сил України, чи готові ми працювати на Patriot?
Ну, знаєте, тут відповідь проста. Якщо ви, ви там їсте свинину, чи готові ви їсти баранину? Ну, приблизно е, проста відповідь. Ну, ми вже опанували IRIS-T, опанували е, NASAMS системи у короткі терміни. Мова йшла про тижні навчання наших молодих перспективних фахівців в Німеччині та в Норвегії. Чи опануємо ми Patriot? Ну, питання риторичне. Я думаю, що для фахівців це ж, ну, це не просто їдуть люди випадкові з нуля вчитися. Це їдуть уже зенітники, які знають справу, які технічні мають науки за спиною, так, опановані, які мають п'ять років навчання в Харківському університеті повітряних сил, які збили вже не одну рашистську ціль за ці дев'ять місяців війни. Ну, для них це, ну, мабуть, мрія радше, ніж там якісь, що не впорається. Звичайно, що впорається, тут жодних сумнівів в цьому немає, тим паче, все сучасна техніка, яка сьогодні є за кордоном, зенітна, це техніка, яка вже працює в більш автоматичному режимі, де знижено участь людини в факторі в цих, але людина, ну, в будь-якому випадку залишається контролюючим органом для того, щоб, власне, не, не допустити помилку техніки. Але техніка дійсно сучасна, нова, і опановувати її не, не, не просто легко, а ще й приємно. І бачити такі чудові результати, які показують IRIS-T та NASAMS.
Ну що ж, дійсно, для наших воїнів це просто як курси підвищення кваліфікації, а кваліфікацію наші воїни підвищують надзвичайно швидко. Я вам дякую, пане Юрію, за те, що долучилися до нашого марафону. Дякую за вашу надзвичайно важливу службу.
Дякую.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами у марафоні «Незламна країна».